Вітаю вас, малята та шановні батьки! Сьогодні я вам пропоную намалювати чарівний дощик. Але це не звичайний дощик, він особливий, тому що вміє змивати сум, образу, втому і поганий настрій. Коли ми його малюємо, він допомагає нашому серцю ставати спокійним, а думкам чистими, як крапельки після дощу. Для малювання знадобиться аркуш білого паперу, простий олівець, блакитна фарба, пензлик та непроливайка з водою. Спочатку малюємо контур нашої хмаринки простим олівцем, потім розфарбовуємо її. А тепер, малята, намалюйте, як крапельки дощу танцюють по вашому аркушу. І уявіть, що кожна крапелька змиває все, що вас засмучує. Залишаються лише спокій, усмішка та гарний настрій. А домашнім завданням вам буде намалювати хмаринці чудову усмішку, і вона обов'язково подарує вам спокій та гарний настрій. До нових зустрічей!